На жаль, війна триває, і щодня ми втрачаємо наших найкращих синів і доньок. Саме завдяки нашим героям, завдяки всім, хто став на захист нашої держави, ми можемо жити, можемо бути зі своїми рідними у своєму домі. Родинам наших земляків висловлюємо слова вдячності і співчуття. Низький уклін за наших героїв, які до останнього подиху боролись за нашу незалежність. І військові стоять сьогодні не за себе. Вони віддають найдорожче, що в них є, своє життя за своїх рідних і за своїх близьких, за своїх дітей, за побратимів і за Україну. І ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв. Їх подвиг назавжди залишиться в історії героїчного спротиву нашої держави. Прошу вшанувати пам'ять захисників України, які стояли на захисті нашої батьківщини та віддали своє життя у боротьбі за її свободу і незалежність хвилиною мовчання. З метою відзначення військовослужбовців Збройних сил України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом Президента України державною нагородою медаллю за військову службу України посмертно нагороджений Кравченко Віктор Сергійович, гранатометник 9-го парашутно-десантного батальйону, солдат Збройних сил України. Віктор загинув 20 січня 2023 року поблизу населеного пункту Чорнопопівка Сєвєродонецького району Луганської області під час виконання бойового завдання. Нагороду отримує мати загиблого воїна Наталія Миколаївна.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом Президента України державною нагородою орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений Великодний Дмитро Володимирович, сапер розмінування Центру розмінування та ліквідації наслідків, солдат Збройних сил України. Дмитро загинув 7 березня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Курахово Покровського району Донецької області. Нагороду отримує батько загиблого воїна Володимир Миколайович. За особисту мужність та самовіддане виконання військового обов'язку указом Президента України державною нагородою медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджений Дубов Сергій Андрійович, старший оператор, сапер відділення інженерних загороджень, старший солдат Збройних сил України. Сергій загинув 27 вересня 2024 року в бою за Україну під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Дар'їно Суджанського району Курської області Російської Федерації. Нагороду отримує батько загиблого воїна Дубов Андрій Якович. Ми висловлюємо слова щирої вдячності нашим хоробрим землякам, усім військовослужбовцям Збройних сил України та іншим військовим формувань за сумлінне виконання військового обов'язку та відвагу. Нехай пам'ять про загиблих героїв залишиться в серцях українського народу і надихне нас на будівництво сильної та процвітаючої країни, в якій ми будемо жити в мирі та волі. Слава Україні!
Переходимо до нашої роботи, до засідання виконкому. Коли це скінчиться вже? Коли скінчиться це прощання вже? Коли закінчиться ця війна? Важко це все.
Кошмар. Так, щодо порядку денного. У нас є три питання. Давайте за основу приймемо. За основу. За основу. Дякую. Тепер у нас є одне додаткове питання про погодження внесення змін та доповнень до програми місцевих стимулів для працівників комунального некомерційного підприємства Южненська міська лікарня Южненської міської ради 23-25 роки шляхом викладення у новій редакції. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати в цілому. <clears throat> В цілому. Є пропозиція додаткове питання розглянути після першого, так? Перед зміни до бюджету 2024 року. Так, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Південнівської міської ради про надання згоди комунального підприємства теплових мереж «Южтеплокомуненерго» на безоплатну передачу джерела резервного живлення на баланс комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Южненської міської ради.
Тут касаються зміни щодо статутного капіталу. У нас Южтеплокомуненерго зі статуту виключає, а Олімп включає.
Це генератор, так? Да?
Так, це генератор, просто по бухгалтерії треба внести зміни в це рішення.
Я розумію. Ну, ми говорили про те, що у них вже там 2 або 3 генератори є.
Так.
Да?
Це на прошлый раз, так.
Да. Там є там є з різного рівня ці генератори. І я ще раз наголошую на тому, що якщо, не дай Бог, треба буде нам генератор сюди, в мерію і так далі, щоб там не було ніяких потім супротиву. Це вирішуємо однозначно.
Добре.
Тому що зв'язок із зовнішнім світом повинен бути. Так, нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Додаткове питання про погодження внесення змін та доповнень до програми місцевих стимулів для працівників комунального некомерційного підприємства Южненська міська лікарня Южненської міської ради на 23-25 роки шляхом викладення в новій редакції. Що у нас тут?
Вносимо зміни до пункту джерела фінансування в цій програмі для того, щоб, якщо виникне така критична ситуація виділення коштів на заробітну плату в січні і в лютому, то щоб у нас була можливість згідно законодавчої бази їх виплачувати саме по цій програмі.
З місцевого бюджету.
Так, з місцевого бюджету. Тому в джерелах фінансування там вносяться правки.
Угу. Скажімо, фонд не збільшується, просто переноситься він.
Ні. Так.
На всяк випадок, якщо нам
Так.
держава не дасть на січень-лютий, ми будемо виплачувати ці кошти, які в нас є, за які заплановані.
Без виділення додаткових.
Так, які зауваження, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про схвалення проекту рішення Південнівської міської ради Одеської району Одеської області про внесення змін і доповнень до рішення Южненської міської ради Одеського району Одеської області на 14.12.23 роки. Про бюджет Южненської міської територіальної громади 24 рік. Прохор.
Планується виділення коштів на заходи та роботи з територіальної оборони, на покращення матеріально-технічної бази державних органів спеціального призначення.
Це ці кошти, які ми на минулій сесії не могли проголосувати для військових, пам'ятаєте? Оце зараз вроді домовились і вноситься пропозиція, щоб знову повернутися до цього питання. Це 24 рік, перерозподіл 24 рок, залишки коштів. Побачимо, як на сесії пройде, не пройде. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про схвалення проекту рішення Південнівської ради про бюджет Южненської міської територіальної громади. Ми вже за нього голосували на виконкомі минулий раз.
Ми вже його схвалили, але за цей період нам ще надійшла субвенція у розмірі 240 тисяч гривень, її враховано у бюджеті.
А субвенція на що у нас?
Соціальні виплати.
Соціальні виплати? Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Все, дякую.
Сьогодні вносилися зміни і до бюджету поточного року, і на наступний рік. Чого саме вони стосувалися?
До бюджету на наступний рік, після того, як сесія в нас по бюджету не відбулася, за цей період нам надійшла ще одна субвенція, це на соціальні виплати у розмірі 240 тисяч гривень, її було враховано в проєкті рішення. Стосовно бюджету на 2024 рік, ми передбачаємо фінансування заходів з територіальної оборони та безпеки для державних органів спеціального призначення.
Бюджет на 25 рік, яким ви його очікуєте, які бачите ризики?
А на 25 рік левова частина нашого бюджету – це соціальна сфера. Тому всі забезпечені в повному обсязі заробітною платою, комунальними послугами та таке інше.
Субвенції з державного та обласного бюджету, чи будуть вони надходити, як це?
Вони вже надходять, частково вони вже в бюджеті враховані. Інші субвенції очікуємо десь на початку вже наступного року. З цим поки що проблем немає. Субвенції надходять.
Фінансування міських програм, чи було там скорочення?
Все в рамках наявного фінансового ресурсу, але відпрацьовано так, щоб у рівних частинах нікого щоб не обідати, задовольнити нужди усіх наших структурних підрозділів та комунальних підприємств.
І, наскільки я пам'ятаю, була така практика частину якусь бюджетних коштів класти якби на депозит, щоб мати відсоток якогось року, таку практику проводили. Чи плануєте ви таку проводити в 2025 році?
З початку повномасштабного вторгнення так, така практика є, але ми її в нас не застосовуємо, тому що це ж все ж таки банківська сфера. В нас зараз час не дуже стабільний, тому це кошти міського бюджету, з ними <laughs> не варто шуткувати.
Як прогнозуєте голосування на сесії, які питання будуть, можливо, складними?
Я дуже сподіваюся, що завтра сесія відбудеться, всі наші депутати, особисто кожен з них розуміє, яка це відповідальність, тому що бюджет громади – це такий фундаментальний документ, за яким буде жити наша громада. Тому я сподіваюся на те, що вони знайдуть такі порозуміння і завтра такий бюджет на рік буде ухвалений.
Яка зараз ситуація була проблемна історія з виплатами зарплати медикам? Яка зараз ситуація, чи вирішується вона якимось чином?
Ситуація ускладнилася через те, що Національна служба здоров'я України з 1 жовтня зменшила нам фінансування в значних сумах, в значних розмірах, що призвело до того, що в грудні коштів Національної служби здоров'я України вже не вистачило для виплати заробітної плати. Але дякуючи співпраці з органами місцевого самоврядування і з депутатським корпусом, і з міським головою, і з іншими управліннями питання було відпрацьовано і виділені кошти терміново для виплати заробітної плати за грудень поточного року. Так що на сьогоднішній
Яка ситуація на сьогоднішній день? Вже гроші поступили на рахунок?
день заробітна плата зареєстрована в державному казначействі і чекає фінансування. Тобто до кінця в терміни, передбачені колективним договором, чинним законодавством, люди отримують всю заробітну плату, як потрібно.
З подібною ситуацією колись вже стикались?
Ні, це в нас перша така ситуація. Такого досвіду у нас ще не було.
Чи може це бути пов'язано з війною?
На жаль, таких пояснень нам ніхто не дає. Я маю на увазі Національну службу охорони здоров'я України, тому що основне джерело фінансування все ж таки за договором про надання медичних послуг. Місцева влада, згідно бюджетного кодексу, має право нас підтримувати, що активно і відбувається завжди. Тобто ніколи нас лікарню не залишали без підтримки органи місцевого самоврядування. Але це така ситуація в нас вперше.
Тобто це, можна сказати, в 2 місяці була затримка, чи скільки?
Затримали заробітну плату за листопад, але на грудень коштів вже не залишилось взагалі. Тобто листопад ми затримали, але виплатили за рахунок своїх джерел, плюс та доплата з місцевого бюджету, яка планомірно у нас іде щомісячно. І вже на грудень це вже була екстрена ситуація, тому що коштів на заробітну плату не було взагалі. Тобто повністю 100% фонд оплати праці грудня нам виділили з коштів місцевого бюджету.